Так, йдемо на піцу.
Я Оля з Тернополя. Хочу подякувати всім бійцям АТО за те, що вони там на передовій захищають нас від ворогів, за те, що ми тут в теплі і в добрі, а вони бідні там мерзнуть, не доїдають. І це дуже, ми всі за це дуже сильно переживаємо і завжди про них думаємо. І не можемо нормально, спокійно жити, як і раніше. Вони постійно в наших думках. Хотілося якось би їм допомогти, якось більше їх захистити. Хай їх Господь береже, щоб Господь Бог їм дав таку міцну броню, яку б не пробила ніяка жодна ворожа куля, щоб вони всі поверталися живими, щоб їхні ангели-хоронителі завжди були біля них і їх охороняли. І щоб в скорому часі ми здобули перемогу над ворогом нашим заклятим.
Мене звати Соломія, це мій синочок Іванко, і хочеться подякувати, велике-велике щире дякую сказати хлопцям. То навіть не хлопці, це не справжні козаки мужні. Велике спасибі за те, що ви нас захищаєте, за те, що бережете наш спокій.
Анна, Анна! Дякуємо, що ви є в Україні. Ви найкращі.
Я Ангеліна, мені 9 років, я з Тернополя. Бажаю вам здоров'я.
Я Єва, мені 8 років, я з Тернополя. Бажаю, щоб ви повернулися.
Я Даша.
Я Даша.
Мені 5 років.
Мені 4 рочки.
Вертайтеся живими.
Вертаюся живими.
Ой, молодець, ой, молодчинка.
Верніться живими.
Ми вас любимо.